Пан Микола приїхав до Дніпра з невеличкого селища Запорізької області. Розповідає, наважувався покинути рідне місце дуже довго, бо важко було рвати зі старим життям.
Дім, який ти будував, колектив, в якому ти пропрацював без, без зміни. Практично в одному, в одному і тому самому колективі я проробив там тридцять два з лишнім роки.
І це все в один день залишилося у минулому разом із ваганнями та побоюваннями. Гуманітарний коридор, виїзд з сім'єю і ось же початок нового життя у Дніпрі. Каже, обрав це місто, бо саме тут мешкала донька. Довгі пошуки роботи і знайшов її за фахом в одному медичному центрі. Тут же працює жінка, і в цьому ж медзакладі побачила світ його перша онука.
Цей пологовий будинок, він став без перебільшення для мене, для моєї сім'ї рідним, тому що ну, десять місяців тому тут народилася моя перша і довгождана <laughs> онука. Так.
У міській раді Дніпра переконують, внутрішньо переміщені медпрацівники тут мають усі умови для продовження професійного життя. Загалом, з початку повномасштабного вторгнення Р Ф роботу в міських медзакладах отримали триста двадцять В П О.